Свій негативне ставлення до захисту вітчизни. Він стоїть в бронежилеті, бо йому, наприклад, дружина купила. І він говорить, це ви мені не дали. От така річ. Хоч йому сьогодні даєш другий бронежилет, він шукає інший шлях, щоб сказати, що йому не хочеться все. Ну, на жаль, що способів і методів сьогодні повернути цих людей звідти в мене немає.
Вічі Київ Юстрім.
Бажаючих дуже багато. У мене біля 150 чоловік, які пишуть мені рапорта, відправте на 101.
Вічі Київ Юстрім. 7 часов у нас бой на Сельце.
Немає цього механізму для цього батальйону поки. Ідуть зараз зміни до штатів, збільшується колектив батальйону. На сьогоднішній день це вже 494 чоловіка по штату.
В личку.
Коротко ще, коротко ще. Значить, єдине, щоб я вже не говорив, по батальйонам вже не зупинявся, стане питання щодо його розміщення при поверненні завдань з району призначень.
Ну, любую.
Станом на відправку батальйону планувалось батальйон мати в Броварах на фондах частини, які були розформовані. Але на сьогоднішній день ті частини вже формуються. Територія зайнята. Тому передаю вам прохання командира батальйону, підполковника Микиту, який сказав: товариш полковник, по можливості, якщо буде можливість, передайте. Якщо цікаво буде, що цей батальйон за нього переживає, то продумайте питання, де його розмістити після повернення. Зазначено питання я не в силах вирішити, його немає в Києві. Є багато частин територій, які відносяться до Міністерства оборони. Доступу в мене туди немає. Є багато інших територій. Там повинно бути передбачено розміщення людей, розміщення техніки, розміщення зброї. Плюс питання продовольчого, плюс питання, обіхода, баня і таке інше. Одним із питань, що хочеться просто зупинитись, це у відповідності рішення президента України стосовно повернення призову на строкову військову службу до лав Збройних сил і Державної спеціальної служби транспорту. Як ви знаєте, восени було прийнято рішення залишити тільки призов на строкову службу до внутрішніх військ, сьогодні Національна гвардія. Це питання повернуто, рішення прийнято. Із планового завдання 1380 чоловік міста Києва на сьогоднішній день ми призначили в команди тільки 605 чоловік. Я дуже вам відкрито говорю, зазначене питання йде з такими потугами, що залучаємо працівників міліції, залучаємо участкових і таке інше. Це питання наше спільне. Ми повинні в місті Києві повернути обличчям людей до першого питання, особливо мужської статі. Чи хочемо мати Україну? Якщо ми хочемо мати Україну, ми повинні всі розуміти і дома перед сином, і при сусіді, і дивлячись на себе, якщо ми хочемо мати. Тому що говорити, розказувати про когось збоку – це чудово. А розуміти самому, і від того буде йти позитив, аура, ми тоді, дай Бог, через рік будемо мати це все в Києві з розумним розумінням.
Я доповідь закінчив, готовий вислухати запитання. Дякую за увагу.
Дякую, Володимир Іванович. Зараз будуть колеги депутати і висловлюватися, задавати вам запитання. На запис у нас 42-й номер. Колега Гриценко, будь ласка.
Вітаю вас. Олексій Гриценко, фракція «Громадянська позиція». Перше питання по хлопцям, які поїхали в зону АТО, чи визначено їх статус, що вони є учасники АТО? Бо я знаю, що з цим проблема в частинах. Чи робили ви телеграму і отримали ви цей статус для них? Друге питання. Я служу так само в 16-й бригаді і знаю проблемні питання – це відсотки по кредитах. Як воно вирішується в Києві стосовно тих, хто зараз служить по мобілізації, чи банки працюють чи ні. І тут має бути підтримка міської ради в роботі з банками. Це реальна проблема для хлопців, у яких є кредити, не знаю, по машинах, по квартирах, які заробляли нормальні кошти і зараз там служать. Просто це питання ми тільки можемо допомогти. Дякую.
Відповідаю на ваше питання. Перше питання стосовно визначення статусу учасника бойових дій. Рішення Верховної Ради прийнято. Особовий склад 12-го батальйону в повному складі ввійшов в підпорядкування сектору А антитерористичної операції. Тобто він є тією військово-організаційною структурою, яка виконує в зоні і в виконанні бойового призначення. Питання визначення статусу, воно буде вирішуватись Департамент кадрової політики Міністерства оборони. Зазначена процедура до всіх до нас доведена, що необхідно зробити, які витяги з наказів подаються, списки і таке інше. В батальйонах воно буде виконуватись Департаментом кадрової політики. Тим особам, які призвані з запасу, будуть вирішувати військові комісаріати на підставі тих документів, які будуть довідки з тих частин, де вони прибудуть. Зараз ніхто ще не визначається учасником бойових дій. Це буде процедура. Друге питання – це кредитні канікули. Зазначене питання має дуже такий проблемний характер, тому що на першому етапі мобілізації, особливо в Києві, це мало масовий характер. Обходячи частину 0565 в місті Києві, в Білій Церкві, ми всі їздили, всі військові комісари з'їздили в частини. Це 60% особового складу відмобілізованого мають по 2-3 кредита в кожному банку. Тому всі ці списки були сформовані. Любий з вас при бажанні я надам всі копії, звернення мої до всіх банків, правління і таке інше. Єдина проблема була в чому? Банки всі мені відповідали, що, шановний Володимир Іванович, питання піднято зрозуміло, але договір ми заключали з цією особою, тому необхідно всіх тих військовозобов'язаних, які мають кредити, особисто звернутися з зазначеним питанням. Від нас залежало тільки надати довідку, що він призваний, і ці всі відповіді ми пересилали командирам військових частин стосовно, щоб громадяни писали звернення, а сім'ї отримали в військкоматах довідки без всяких проблем.
Володимир Іванович, уточнення, перше запитання. Чи вірно ми вас розуміємо, що оформлення документальне щодо статусу учасника АТО, воно буде робитися, але всі вони мають право, мають підставу бути визначені?
Так точно. 12-й батальйон в повному складі має право бути по статусу учасником бойових дій.
Дякую. Наступний колега Мосійчук, 89-й мікрофон.
Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Пане військовий комісар, виступ від фракції. В мене до вас одне тільки питання. Скажіть, будь ласка, чому дуже велику кількість добровольців, які йдуть в військові комісаріати, просто відправляють? Я знаю це, тому що на пункт, де збирають добровольців батальйон «Азов», приходить безліч хлопців, яким відмовили в військових комісаріатах, я сам з ними спілкувався. І деякі військові комісари районні, ну, мається на увазі, говорять такі речі, ну, взагалі, ми все рівно війну програємо, іди звідси і так далі. Як можна з таким духом, який непотребний в військових комісаріатах, когось перемагати? Чому відмовляють людям? Це питання. Друге.
Можна я по черзі? Ви питання задали, я відповім.
Мене час заберуть потім.
Потом.
Пан Михайло, все, я потім час не дам.
Мене час заберуть. Друге, голова Деснянської РДА. Звертаюсь до головуючого. Прошу дати протокольне доручення, викликати сюди на наступне сесійне засідання і ставити питання про звільнення цієї особи. Повністю звільнення. Це зрадник.
Кого звільнення?
Голови, який відмовив Дніпровський, вибачаюсь, Дніпровський, я перепрошую, Дніпровський, який, ну, про якого говорив пан полковник. Друге, фірми, які відмовились, третє, відмовились допомагати в АТО. Їхній перелік надати, будь ласка. І я думаю, що колеги підтримають, їм абсолютно треба повністю відмовляти у всьому, що вони звертаються до Ради. І четверте, говорять, що немає де розміститись батальйону після повернення. Думаю, що переглянувши оренду землі і приміщень фірмам, які вам відмовили під час формування, можна знайти, скасувати і передати батальйону територіальної оборони. Дякую.
Будь ласка, я відповім на всі питання. Значить, перше, єдине, от ви говорите, військовий комісар відмовив. Давайте ми будемо говорити так. Називайте фамілію того військового комісара, який сказав, що ми війну програємо, його не буде завтра на посаді.
Назвемо його.
От, тому, якщо немає факту, не чіпати ці питання. Я вам доповідаю чітко по вашому питанню, по місту Києву. В місті Києві на початковому періоді 2992 добровольця. З них, які мали військово-облікову спеціальність, за попередньо були придатним за станом здоров'я близько 1300 військовозобов'язаних, які були вручені мобілізаційні розпорядження та які були призначені до військових частин за відповідними військово-обліковими спеціальностями. Я чому зупиняюсь на тому, щоб ви зрозуміли, мобілізація – це такий фактор, який, в принципі, потребує залучення на комплектування військових.